Доброго дня, мої дівчатка і хлоп'ятка, і шановні батьки! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти музичний інструмент барабан. Що нам для цього знадобиться? Ось таке відерце, палички від суші. І ось у мене це колись були буси, а зараз це ми використаємо для виготовлення паличок для барабану. Отож, беремо паличку для суші, використовуємо клей. Ось візьмемо, зробимо ось таку, ось такий зелененький. От, клей використовуємо, змащуємо. Так. І сюди пристосовуємо паличку. Ось так. І наступна така сама, беремо зелененьку, змащуємо всередині. Використовую я клей дракон. Він, е, буде, він такий сильно, сильно буде тримати. От. І так само всерединку паличку для суші. І ось ми маємо вже такі дві палички. Ось дивіться, які вони гарненькі. Трішки раніше я виготовила палички вчасні, вчасніше. Подивіться, скільки я от виготовила. Так, і зараз от ми беремо відерце. Це в нас буде барабан. Можна його обклеїти якимсь кольором, якусь аплікацію зробити. І можна ось так по ньому барабанити. Барабанчик, барабанчик, бум-бум-бум. Бам-бам-баранчик, бум-барабанчик, бум-бум-бум. Отож, давайте вдома ми теж виготовимо і будемо потім використовувати це на наших музичних заняттях. Так як ми займаємося онлайн, то це буде дуже зручно. Все, молодці, дякую!